Ми переходимо до наступного параграфу. Попередній параграф був такий маленький. 16-й параграф – нескінченні періодичні десяткові дроби. Так, нагадую, що усі наші звичайні дроби завжди можна записати у вигляді десяткових, але в одному випадку це скінченні десяткові дроби, якщо ми знаменник можемо записати у вигляді вже дроб скоротний дріб, ну, тобто який скоротили, скорочений, не скоротний, скорочений дріб. І якщо ми візьмемо знаменник і представимо у вигляді простих множників і будемо мати лише двійки та п'ятірки, тоді це у нас буде в результаті переходу від звичайного до десяткового буде скінчений десятковий дріб. Що мається на увазі? Що після коми у нас буде певна кількість, конкретна кількість цифр. Далі, якщо у всіх інших випадках, коли у нас в знаменнику не лише двійки та п'ятірки, а таких чисел більше, ми можемо теж перетворити в десятковий дріб, але це буде нескінченний дріб. Але зверніть увагу, назва теми. Нескінченні дроби теж бувають різні. І бувають нескінченні дроби, коли ми ділимо одне число на інше, то ми маємо завжди якесь повторення після коми, да? Тобто дивимося. 5 11. Да? Ділимо в стовпчик і отримаємо 0, потім 4, 5, 4, 5, 4. Тобто у нас завжди повторюються якісь цифри розрядні після коми. Що це означає? Це означає, що це дріб, як називають в назві параграфу, періодичний десятковий дріб. І ті цифри, які, ну, що утворюють певне число, да, вони будуть періодом. Дивіться, ну, зараз я це витру, прогорну далі, тут показали, як поділили, що отримали отакий от нескінченний дріб, ось він у нас. Його прочитати навіть неможливо, тому що тут три крапочки, немає ж якогось кінцевого розряду. І цей дріб називають нескінченним періодичним десятковим дробом або просто періодичним дробом.
Далі. Період прийнято записувати, дивіться як, в круглих дужечках і читають 0,45 у періоді. Оця група 45 називається періодом дробу. Тобто цифри, які повторюються, утворили якесь певне число, число 45. Це число 45 буде називатися періодом дробу і записуватися в круглих дужечках. Ще раз, 0,45 у періоді. Так. Ну і ось як записав, що спочатку записали звичайний дріб, потім поділили стовпчик, записали з трьома крапочками, а потім, виділивши період, записали в круглих дужечках. Так, це все, що було нове. І є такий висновок. Який у нас є висновок? Я вам казала теж на попередньому році, зараз повторю. При діленні натурального числа на натуральне число можна отримати один із трьох результатів. Перше, або натуральне число. Ну, там, як, наприклад, там 12 поділити на 3. Це 4. Або це, як якщо ми записали в вигляді звичайного дробу, то це неправильний дріб, там 12 3. Так? Далі. Отримали натуральне число. Або, наприклад, 1 п'ята – це скінченний десятковий дріб. Чому? Тому що ми можемо домножити на 2 і отримати 0,2. Або 1 поділити на 5 стовпчиків. Це скінченний десятковий дріб. Або третій варіант – нескінченний періодичний десятковий дріб. Тут приклади я наводити не буду, вони у нас є зараз от в цьому параграфі. Так, і так, це коли ділимо натуральні числа. І от наш перший приклад. Перетворіть дріб 7 дванадцятих у періодичний дріб. Ну, що тут? Тут є єдиний варіант – ділити в стовпчик, поки ви не побачите ту частину, яка повторюється. Ну, от ділять 7 на 12, там 0, цілих, потім 5, потім 8, потім 3. І так ми робимо, дивіться, ділимо, поки не побачили, що повторюється у нас частинка, що містить трійку, так? Тому кажуть, що 7 дванадцятих Це дріб 0, цілих, ось він записаний, 0,58, це все, що читається до дужки, і 3 в періоді. Ще раз, 0,58 читаємо, як завжди, а потім кажемо і 3 в періоді. Таким чином, ще потрібно правильно і читати ці числа, щоб вас розуміли люди. Так. І приклад номер 2 тут останній розглянемо. Порівняйте 3 одинадцятих і 0,273 тисячних, записавши попередньо звичайний дріб 3 одинадцятих у вигляді періодичного дробу. Ну, знову ж таки, 3 ділили в стовпчик на 11, отримали нескінченний періодичний дріб. Ось. І порівнюючи цей нескінченний періодичний дріб з цим кінцевим дробом, скінченним десятковим, порозрядно ми бачимо, що у нас 3 одинадцятих буде, тобто цей нескінченний періодичний, він буде менше, ніж 3, 2, ну, ніж 0,273 тисячі. Тобто порівнюємо 0 з 0 однакові, 2, двійка з двійкою однакові, 7 і 7 однакові, але тут трійка, а тут двійка. Двійка менша, ніж трійка, тому ставимо знак менше в порівнянні. Ну і такий же знак переносимо до нашої умови. І тому 3 одинадцятих менше, ніж 0,273 тисячі. Я не знаю, що тут легше, але це тут така умова, що записавши попередньо звичайний дріб у вигляді періодичного. Але ж можна було порівняти, якби не було цієї умови, записавши десятковий дріб у вигляді звичайного, там звести до спільного знаменника і порівняти. Але ж тут є певна умова. Так, таким чином ми сьогодні розглянули тему, яка називається, це в нас параграф 16, нескінченні періодичні десяткові дроби. Ну, а далі ми з вами глянемо, що у нас там 2 хвилинки залишилося, зробимо практичні завдання.